Вітаю вас на каналі. Сьогодні 18 червня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами побалакати сьогодні на тему тріск ягод на винограднику. Завершилось цвітіння. Ось, будь ласка, переведи ближче до куща. Ми вже бачимо ягоду у такій фазі. Вона трохи більше, ніж гречка. Уже до фази гороху майже доходить. І саме в такій фазі треба здійснити обробку такими елементами, які допоможуть в майбутньому, коли у нас будуть сильні дощі, зменшити тріск на винограднику. Що я буду застосовувати для цього? Для того, щоб зменшити тріск на винограднику, можна застосовувати такі елементи, як бріксил кальцій. Це велагровський препарат. Ним можна буде, от саме зараз треба обробити по ягоді, по листю, можна по всьому пройти. Так, перший раз і через 7 днів другий раз. І в кого немає бріксил кальцію, можна застосувати хелатин кальцій і, будь ласка, підведи ближче, хелатин кальцій і бор. Чому в такому поєднанні? Бор є синергетиком кальцію, тобто допомагає йому краще засвоїтися нашій рослині. Без бору кальцій в такій формулі він не буде засвоюватися нашою рослиною в повній мірі, і тому ефективність такого підживлення буде менша. Чому саме зараз це треба зробити? Ближче підведи. От коли така фаза розвитку ягоди, там формуються, закладаються клітини і мембрани нашого винограду. Саме кальцій впливає на те, щоб на розвиток мембран наших клітин. Що це значить? Коли розмір клітин всередині ягоди будуть збільшуватися в розмірі, і коли в нас будуть сильні дощі, коли вже ягода буде достигати, воно дасть можливість йому трохи розширюватися і менший буде тріск спостерігатися на винограднику. Це буде десь процентів зменшить на 15-20, повністю тріск на винограднику воно може не убрати. Є такі сорта або гібридні форми, які дуже схильні до розтріскування. Ну, у мене був такий всім відомий кішмиш Бравісімо. У моєму регіоні, при моїх ґрунтах, він навіть при багаторазовому використанні бриксила кальція розтріскувався. І інші там є такі гібридні форми, які дуже схильні до розтріскування. Є такі гібридні форми, які взагалі не тріщать, незважаючи, можна навіть і не підживлювати цими препаратами. Але якщо є можливість у кого, можна весь виноградник двічі пройти, повністю обробити, підживити цими елементами, і вони допоможуть нам краще перенести такі несприятливі умови. От у нас було, що буквально це сьогодні і вчора, що не було дощу. Перед цим 6 днів підряд йшли дощі. От зараз на такій фазі на винограднику це не критична така ситуація, а коли б це було, коли вже ягода вже в нас наливалася і міняла забарвлення, от тоді розтріскування ягоди дуже сильно може <clears throat> відбутися при великій кількості вологи. Що ще можна зробити для того, щоб зменшити цей прояв? Ну, обробити, я ж кажу, двічі оціми дві обробки можна підживлення зробити, і це, як на мою думку, буде досить. Бо нема можливості кожний тиждень ходити і підживлюватися такими елементами. Я думаю, корисна буде інформація для багатьох. Підтримайте канал коментарем, вподобайкою. До зустрічі.